У понеділок президент Сполучених Штатів Дональд Трамп має презентувати нову програму військової допомоги Україні. За інформацією, отриманою журналістами Axios із посилань на проінформовані, але анонімні джерела, до переліку постачань входить не лише зброя оборонного характеру, а й ударні системи. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Два джерела повідомили, що у них є підстави вважати, що план, ймовірно, включатиме далекобійні ракети, здатні досягати цілей глибоко на території Росії, зокрема в Москві. Щоправда, ні в того, ні в іншого не було інформації про якесь остаточне рішення, пише видання. Журналісти наголошують, що можливість передачі наступальної зброї стане значною зміною позиції Трампа, який раніше чітко сигналізував про готовність підтримувати Україну лише у межах оборонної допомоги, аби уникнути подальшого загострення ситуації. Представники адміністрації США, України та ключових європейських столиць очікують, що нове озброєння суттєво вплине на перебіг конфлікту та змусить російського президента Володимира Путіна серйозніше ставитися до ідеї припинення вогню. Путін дуже розлютив Трампа. Його завтрашня заява буде дуже гострою, цитує видання сенатора-республіканця Ліндсі Грема. У матеріалі також зазначається, що анонс плану має відбутися під час переговорів між Дональдом Трампом та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Варто підкреслити, що фінансова відповідальність за нове постачання озброєння ляже переважно на плечі європейських партнерів. Такий підхід запропонував президент України Володимир Зеленський у червні під час саміту Північно-Атлантичного альянсу. За словами посадовців із США та України, зустріч Трампа та Зеленського, що відбулася під час саміту, стала на цей момент найпродуктивнішою. В останні тижні розчарування Трампа в позиції Путіна зростає. Це пов'язано з небажанням російського президента навіть обговорювати умови припинення вогню, а також із новою хвилею ракетних ударів по Києву та інших українських містах. Ключовою точкою, що, як вважається, вплинула на зміну позиції американського лідера, стала телефонна розмова між ним і Путіним 3 липня. Саме під час цього дзвінка російський лідер нібито прямо заявив про наміри поглибити бойові дії. Згідно з отриманою Axios інформацією, Путін у розмові дав зрозуміти, що протягом найближчих 60 днів має намір активізувати наступальні операції, щоб взяти під повний контроль 4 регіони України, наразі частково окуповані російськими військами. Він хоче забрати все, заявив Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону невдовзі після розмови з Путіним, розповіло джерело, знайоме із ситуацією.
У результаті у наступні кілька днів ініціатива щодо нової військової допомоги Україні перетворилася з абстрактної ідеї на чіткий план дій, зазначає видання. У неділю Трамп заявив, що Україна отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот», а також ракети до них. У Москві вже відреагували на різку зміну тону з боку президента США. Кирило Дмитрієв, який виступає як спеціальний представник Володимира Путіна з інвестицій та економічного співробітництва, висловився за конструктивний підхід у діалозі з Вашингтоном. У своєму дописі в соціальній мережі X він наголосив, що лише співпраця може забезпечити тривалий мир. Він також поклав провину за нинішню напруженість на попередню американську адміністрацію, звинувативши її у помилках і дезінформації. Водночас Дмитрієв пообіцяв, що ситуація зміниться на краще. Помилки й обман Байдена будуть виправлені. Світ заслуговує на краще, резюмував Дмитрієв. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!